Добрий день! З вами програма «Влада і громада» і сьогодні гість нашої студії – народний депутат України, голова природоохоронного комітету, доктор політичних наук Микола Володимирович Томенко. Ми вас вітаємо у нашій студії, вітаємо на Черкащині.
Вітаю.
І ви знаєте, зразу таке запитання. Влада і громада. Програма з досить красномовною назвою. Ви йшли до Верховної Ради за партійними списками, але все одно зобов'язані тримати зв'язок з громадою. Яким чином ви тримаєте зв'язок із виборцями на Черкащині?
Ну, у нас, знаєте, завжди такий принцип, що а, там чи фракція, чи партія, чи ще хтось, хоч я позапартійний, але все рівно є принцип розподілу е, депутатів по багатомандатному так званому округу за регіонами. І я завжди кажу, що був період, коли там в різних фракціях, партіях вожді мене не дуже любили, значить все рівно, наприклад, не закріпляли за Черкаської області. То я завжди говорив, що є партійне закріплення, а є закріплення е, історією, фактом народження, повагою, серцем.
Микола Володимировичу, ви є ініціатором ряду культурологічних проєктів, от які з них реалізовані останнім часом, реалізуються, і головне, які реально діють. Тому що, знаєте, ми можемо хотіти багато, але...
І достатньо багато речей, які я започаткував, напевно, вже років десять, ми їх додаємо, змінюємо, підсилюємо.
Угу.
І от, наприклад, скориставшись тим, що два дні я на Черкащині, ми вже в межах двох проєктів працювали. Перший проєкт називається «Здоровим і спортивним бути модно». Це всякого роду підтримка заняття масовим спортом, здорового способу життя, заняття масовим спортом, не професійних.
Здорового способу життя, так.
Я завжди кажу, що ми, можливо, там в селі чи там в місті Черкаси не всіх зробимо олімпійськими чемпіонами, але здоровими і активними треба, щоб всі діти були.
Так.
І я от останнім часом звернув увагу на те, що от дошкільні наше, дошкільництво так вийшло, що ніби певні повноваження передали на місцеві ради, але і недостатньо коштів передали, і недостатньо можливостей, і там дуже тяжко працювати.
Угу. Так.
І от я вже кілька років поспіль вибираю якісь дошкільні заклади, щоб допомагати. Я в минулому році допомагав Кобзарику, нашому дошкільному закладу. Ми відреставрували, там відро-, зробили басейн, значить, де діти плаванням займаються.
Угу.
Щойно я був у п'ятому дитячому садочку, допоміг, як їм заняття спортом всередині, так мовити, в їхньому залі зорганізувати. І так потихеньку намагаюся, і багато дошкільних закладів області, яким я допомагав. Тобто це один такий проєкт. До речі, що стосується сільської, сільського спорту, то ми, якщо все гаразд, шостого червня тут в Черкасах на центральному стадіоні проведемо разом з товариством «Колос» конкурс на найкраще спортивне село.
Угу.
Визначимо тих, хто активно займається спортом, і, звичайно, заохотимо, нагородимо і кращих інструкторів спорту, вчителів фізкультури в сільській місцевості.
Угу.
І ще один проект, який я теж щойно в Черкасах презентував для вчителів міських шкіл Черкас історії, української мови, літератури. Це великий просвітницький мій проект, який ділиться на, на, на певні частини, де я популяризую і, і Україну, позитивні речі. Це з одного боку «Сім чудес України», з іншого боку такий проект, який називається «Україні потрібні герої», де я наших визначних поетів, політичних діячів, громадських популяризую.
Так.
Ми передали вчителям історії для уроків історії наш черговий диск «Сім історичних чудес України», де десять найкращих таких історичних місцин, в тому числі Умань, представлена, щоб на уроках історії використовувати.
Угу. Угу.
І я перевидав і доповнив наш диск для викладання української мови літератури, який називається «Класика української літератури. Живі голоси», де і голос можна послухати нашого Василя Симоненка, Василя Стуса, чи там Олеся Гончара, чи багато інших.
Угу.
Я доповнив зараз, часто в Черкасах був друг і Черкащини Василя Симоненка Микола Данилович Сом, який пішов в життя у дві тисячі тринадцятому році, такий мій наставник і вчитель.
Угу.
От я додав теж його поезії, десь там, здається, сорок вісім е, записів, які можна протягом курсу української мови літератури е, використовувати в навчальному процесі.
Використовувати.
Так всі вчителі української мови літератури Черкас отримали, будемо тепер поширювати це на область.
Угу.
Таким чином, я думаю, що це вічні речі, тому, речі, тому що в ідеологію просвітництво треба вкладати.
Так.
От я кажу, я був у дошкільному закладі, я кажу, а що вам з Києва там може для виховання дітей? Навіть ніхто нічого не давав. От як ви в минулому році роздали книжки, а я по кожному дошкільному закладу роздавав дитячу літературу і так далі, ніхто нічого, нічого, нічого не дає.
Так, ми пам'ятаємо, це дійсно справа там. Угу.
До речі, я зараз прийняв рішення, що ми ще зробили такі два диски «Слуханка для української малечі», де казки і так далі.
Угу.
Я його перевидам, тому що де він цікавий для дошкільних закладів не лише Черкащини, всієї України. Тому, не дивлячись на непросту нашу ситуацію, я займаю таку позицію, що війна не знімає з нас відповідальності за виховання дітей, бо ці діти потім будуть захищати Україну, а навпаки посилює.
Навпаки, посилює навіть так.
Аби ми це робили раніше, може б війни не було. Тому е, всі мої культурологічні, просвітницькі, там, спортивні, українські проекти, всі ми реалізовуємо і жодного не зупиняємо.
Спасибі. Микола Володимирович, от в Україні зараз почав діяти закон про вищу освіту. Але обговорюються там деякі моменти суперечливі, і, зокрема, про те, що зараз точаться дискусії про можливі об'єднання вишів. От нас, скажімо, в Черкасах є Черкаський національний університет і Державний технологічний університет. І теж такі от незрозумілі речі. Яка ваша точка зору взагалі на все, що відбувається?
Мені здається, що тут треба виходити із історії, як е, система вищих навчальних закладів на Черкащині створювалася, і не можна штучно чи під вимоги Міжнародного валютного фонду, чи, скажімо, під якийсь елемент кон'юнктури там скоротити бюджетні витрати, це робити.
Угу.
Тобто, дивіться, от як в історії з нашим пожежним інститутом було, що от вирішив тепер уже підсудний товариш Бочковський, значить, як з'ясувалося, керівник служби тоді пожежної, от він вирішив зліквідувати цей інститут.
Угу.
І я сказав, що я, як і громадянин, і голова екологічного комітету, і людина, яка народилась на Черкащині, вважаю, що це один з найпотужніших ще по радянських часах був пожежних закладів. Що його зліквідувати, це значить, ну, щось не розуміти.
Звичайно.
Тому що для центральної України ми готуємо, і більш ніхто не готує пожежників за сьогоднішніх обставин. Це ж не економісти, юристи, яких забагато, а якраз такі, да, те, що, те, що потрібно.
А це те, що дійсно потрібно.
І ми, от ви бачите, три-чотири дискусії, місяці провели в дискусіях, і чим ця дискусія закінчилася? Бочковського посадили, значить, ну, не тільки за тому, що він незаконні дії проти нашого інституту здійснював, а інститут ми відстояли.
Звичайно.
Тепер, до речі, я проводив зустріч з керівництвом інституту, і е, ми ще ж всі питання не вирішили.
Угу.
Тобто ми зараз відстоюємо, що це був самостійний заклад, а не філіал Харківського, щоб він далі розвивався.
Угу.
Є замовлення от і з Грузії звертали, з інших країн, щоб готувати фахівців. Тому я думаю, що ми будемо роз...
Тим більше це навчальний заклад з такою історією і дійсно професіоналів готує.
Ну, звичайно, да, да. І я хочу черкащанам подякувати, що дійсно таке було об'єднання, коли був, е, була боротьба за нього, і в Києві зрозуміли, що так просто це не відбудеться.
Так.
Тепер, коли йдеться про університети, ну дивіться, коли мова йде про приватні заклади, які виникли там десять років назад і так далі, більшість з них при всій повазі є доволі штучними.
Угу.
Починаючи від філіалів Поплавського, значить, які, я думаю, що треба закривати, і сумнівів у мене немає, без образ.
Угу.
Да? Чи є якісь заклади, яких я взагалі перший раз чую, от вони, значить, чергових юристів-економістів готували, да, штампують і так далі.
Штампують, так.
Я б теж це все закривав потихеньку еволюційно. Все-таки, ну, як я згадую свою молодість, хоча в університеті Шевченка в Києві вчився, але я завжди знав, що в Черкасах є філіал Київського політехнічного, тепер це технологічний університет, є педагогічний, тепер це національний університет, і є пожежка.
Так.
От якби три було заклади. Я би більш-менш і тримався цього підходу. Якщо, наприклад, є якісь претензії до ректорів, значить, претензії, будь ласка, висловлюйте, щоб колектив не був заручником цієї історії. Тому мені здається, що я би починав поки що із найслабіших ланок, а все-таки і національний університет, і технологічний дивився, може, наприклад, скоротити набір по певних спеціальностях, якщо вони повторюються.
Угу. Так.
Але політехнічна складова – це технологічний, гуманітарна складова, вчительська – це, це.
Звичайно. Це гуманітарно, так.
І так би рухатись. Тому я думаю, що дискусію будемо вести, але ще раз кажу, щоб ми в цьому революційному задорі, бо у нас міністерство проявило активність, я прошу дурну активність, ніхто з них не вимагав, що вони написали, що нам в Україні треба скоротити ледь не п'ятсот вузів. У мене питання, а як ви рахували, що треба п'ятсот вузів?
Так.
І тепер, очевидно, значить, от зараз ця ідея відбувається. Тому я думаю, що треба Це дебатувати з колективом, треба говорити, аналізувати ринок праці. І я б на сьогоднішній день не поспішав би йти по такому шляху. У нас достатньо лівих, як я кажу, приватних і взагалі неіснуючих вузів, де нема ні, ні професорів, нема ні шкіл і так далі.
О, так.
Тому краще з них почати, а життя підкаже, як рухатися далі.
Спасибі вам велике. От е, перейдемо від освіти до екології. Не менш важливе питання, тому що в Європі екологічні проблеми взагалі одні з пріоритетних. Е, в Україні теж дуже багато проблем. Ви не випадково очолюєте відповідний комітет у Верховній Раді України. Які ініціативи, які проекти зараз виношуються і що ми реально можемо зробити для збереження екології в Україні і на Черкащині, зокрема?
Бачите, є багато, от виявилося, що так на, на, назовні виглядало, що це така ніби просвітницька робота в екологічному комітеті. А тут виявилося, наскільки корупційних схем багато, що в мене одні з найконфліктніших законопроєктів.
Так. Здавалося б, спокійна, е, <laughs> спокійний комітет, спокійна галузь, а тут так.
Так, спокійна галузь, да, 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 сонце, воздух і вода. А виявилося, що не зовсім це сонце, воздух і вода.
Браконьєри не сплять.
Да. Ні, ну дивіться, от по лісу. Ми ухвалили законопроект. До речі, я вже говорив в цій студії, що він був резонансний, багато звинувачень на мою адресу було від е, бізнесу, який вивозив ліс кругляк за три копійки, значить розповідав, що країна вмре, значить, якщо не будемо вивозити.
Угу.
Ми пішли, е, знайшли компромісний варіант. Закон ухвалений, десятирічний мораторій на вивезення лісу кругляку з України буде діяти, але до цього півроку можна контракт виконувати, вивозити, півтора року по сосні ми зберегли, бо найбільше контрактів, але за ці півтора року ми шукаємо стимулюючі механізми, щоб ви могли купити сушарки, купити деревообробні верстати, щоб можна було повертати економіку, бо нам треба робочі місця створювати, нам треба тут і дошку, і пиломатеріали, і пелети, і меблі, врешті-решт, робити.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, що цей закон принесе робочі місця на Черкащину, і ті люди, які заробляли, їх ж вони заробляли кілька сотень людей, а я хочу, щоб кілька тисяч і десятків тисяч на Черкащині по Україні заробляли.
Угу.
Тому і президент подякував за нашу позицію, що ми законопроект цей довели до кінця. Президент це відпише, підпише невідкладно, я зрозумів з нашої розмови.
Угу.
Значить, і далі ми будемо працювати, щоб все-таки деревообробна галузь була одна з ключових галузей в Україні, а не е, допомагала Румунії, Польщі чи там Китаю.
Угу.
А ми з Китаю потім чи в Польщі купували меблі десять разів дорожче.
Купо- Так.
Ми зараз фактично в останні дні підрихтували кілька законопроєктів, які пов'язані з тим, щоб реально наше довкілля захистити. Два законопроекти проголосовані. Наприклад, ми заборонили, це менше ціка-, ці, стосується Черкащини, деяких регіонів, де, наприклад, в заповідниках до сих пір Пісок видобувають, продають, гравій видобувають, продають і так далі.
Угу.
Рубку лісів проводять, продають. Це стосується багатьох речей, пов'язані з браконьєрством, в тому числі ми це зробили. До речі, принагідно хочу нагадати всім друзям, якщо ми хочемо тут цивілізовану рибу ловити у нас на Черкащині, то давай, давайте дамо можливість їм, їй пронереститися, значить розмножитися, да, бо нерест першого, да, нерест першого квітня, значить, будь ласка, дотримуйся чинного законодавства, але після того, як нерест закінчиться, теж нагадую, що згідно з моїм законом я заборонив ввезення китайських інших одноразових сіток в Україну, ввезення, їх продаж і зберігання в тому числі.
Так, це точно, тому що вона не встигає нереститися. Так.
Я ввів зараз додаткові стримуючі стимули по так званих електровудочках, заборонив зараз рекламу, збільшив штрафи, заборонив рекламу по, в інтернеті, тому що в інтернеті залізти в інтернет можна купити це все і так далі. Є серйозні речі корупційні, які ми зараз підготували законопроект про легалізацію видобутку бурштина. Це менше стосується Черкаської області, це більше Житомирської, Рівненської і так далі.
Більше за так. Угу.
Але це те одне з наших, це теж наше золото, на якому можна заробляти, а не яке нелегально, нелегально продавати.
Так.
Є багато інших сегментів. Найскладніше, я вам скажу, я не знаю, як вийти з тут ситуації, тому що не від нашого комітету це залежить, це все-таки ця вся історія з переробкою сміття. Ми скоро будемо однією з засмічених країн.
Країн, так.
Справа полягає в наступному, що, на жаль, багато в нас чиновників місцевих, коли інвестор приходить, бо держава не здатна такі гроші інвестувати, і готовий будувати, наприклад, американці, японці чи австрійці заводи по переробці сміття, значить, їм місцева влада каже, хабар треба, щоб приїхати в область, хабар, щоб землю дати, хабар, щоб ще щось.
Так. Угу. Тобто наш принцип відкатів.
Да. І це зупиняє. У нас залишаються середньовічні полігони, а полігони, ну що, закопали, зарили і так далі, запах ми чуємо на сотні кілометрів.
Угу.
Тому місцева влада, от до мене є купа, купа звернень, щоб робити ці заводи по переробці сміття. І, очевидно, тут треба, щоб місцева влада активно працювала і з місцевим населенням говорила, тому що у нас місцеве населення так, воно говорить, о, це якщо завод буде, а що ж це воно буде, як воно буде, щоб ви розуміли, що сьогодні є технології, що переробка до дев'яноста дев'яти відсотків є технології, що переробляється сміття і ще використовується з користю. Тому, звичайно, дуже важливо нам цю тему вирішити, вона надзвичайно важлива. Ми з президентом теж говорили, якщо все нормально буде нарада в нас до двадцять шостого квітня в Чорнобилі, тому що так само ми світу хочемо показати, що ми не забули за своїми проблемами і трагедії.
Цю трагедію.
І є біда велика, на жаль, забрали дуже багато пільг чорнобильців. Ми намагаємося зараз, думаємо, як їх упорядкувати і захистити тих, хто пройшов реально ліквідаторів захистить, інвалідів захистить, ветеранів захистить, не забуваємо про це. Але з іншого боку, треба світ заспокоїти, і завершити будівництво укриття. Я двадцять дев'ятого квітня буду в Лондоні на конференції донорів і від імені Української держави буду гарантувати, що ми всі зобов'язання виконаємо.
Угу.
Я сподіваюся, що переконаю європейські країни останній транш десь сімсот мільйонів доларів нам дати. І це означає, що ми до десь кінця, до жовтня сімнадцятого року ми остаточно завершимо це укриття будівництво, саркофаг, і сто, сто років будемо гарантувати світу, що там буде спокій, лад.
Угу.
А відповідно паралельно працюємо на базі зони відчуження зробити біосферний заповідник, щоб показати, що от будь-хто може приїхати, іноземець, українець, що ми цю проблему вирішили, з гідністю з неї вийшли і можемо вже іншим країнам порадити, чи Японії, чи ще комусь, як виходить з цієї ситуації.
Як так?
Тому планів достатньо багато, сподіваюся, що, ну, як і уряд, і місцева влада буде сприяти нам в їх вирішенні.
Тобто з розумінням будете діяти в одному напрямку.
Так.
Микола Володимировичу, на, на Черкащині у травні повинен відбутися прекрасний фестиваль всеукраїнський «Кобзар єднає Україну». Власне, нам уже надходять роботи, вже маємо близько двадцяти робіт, очікується робота із-за кордону і так далі. І ви є головою оргкомітету фестивалю. Чого ви очікуєте від цього дійства і в чому його цінність саме зараз?
Я думаю, перше, це ми, як черкащани, як люди, де, які гордяться тим, що най, найголовніший і найвизначніший українець Тарас Шевченко народився тут у нас. А ми і, і в холод, і в сніг, і в мороз, і в війну не повинні забувати цього чоловіка, ідеологію шевченківську, бо якщо десь в Києві, може, забули, чи там ще десь забули, то ми на Черкащині не повинні забувати. І було багато дискусій. Я сказав, насправді це невеликі гроші. Ми з бюджету практично не беремо ні копійки, ми е, шукаємо підприємців, меценатів, залучаємо інших людей, але після двохсот років Шевченка не підвести підсумок того, як е, телевізійні компанії, як радіокомпанії зробили, може, якісь цікаві речі.
Угу. Так.
Вони е, бачили ці фільми тільки в межах своєї області, а обмінятися цими е, програмами, цими передачами, цими фільмами було б надзвичайно правильно. Більше того, ми всі теоретично знаємо, але практично дуже багато людей, як би там не було, і не були на батьківщині Шевченка, не були в Каневі. Так само ми готуємо програму для гостей, і міжнародних гостей, і українських гостей.
Угу.
І, але ключове, я сподіваюся, що ми в результаті фестивалю і не лише якби Шевченка закріпимо повагу до Шевченка, а і відкриємо, да, відкриємо щось нове Шевченка, а покажемо потенціал Черкащини, щоб більше людей сюди їздило.
Відкриємо нове розуміння навіть так.
Я сподіваюся, що ці проекти, наприклад, будуть відновлені зараз по водних різних маршрутах, щоб активніше в Канев їздили і на Черкащину їздили.
Так.
Тобто я розглядаю це як іміджевий проект і розкрутки не лише Шевченка, а й Черкащини. Тому я думаю, що ми проведемо його на належному рівні, якби Черкащина і Шевченко будуть звучати якби з новою силою.
Дай Бог. Микола Володимировичу, ви просто фонтануєте ідеями. Які проекти зараз виношуєте, що ближчим часом будете впроваджувати?
Ми зараз е, такий завершуємо, да, завершуємо е, набір теж пропозицій, які надходять, е, надходять до нас. Ми, очевидно, зараз підсилимося е, якимись такими е, інноваційними проектами по громадах. Ми хочемо зараз підтримати ті громади, які самі щось готові робити. От я зупинив реалізацію проєктів, що я щось придумав, сам зробив, гроші забрав і роздав всім безплатно.
Угу.
Значить, мені здається, що ми не в тому часі сьогодні знаходимося, треба, щоб все-таки підпитка і громада працювала, і ми зараз оголошуємо такий підхід, що, скажімо, якщо ви вирішили там відремонтувати спортивний майданчик, і ви кажете, що ми в селі там десять чи двадцять відсотків грошей або своїх сил вкладаємо, район вкладає, то сімдесят відсотків я це знаходжу, цих грошей чи зусиль, щоб це зробити.
Громаду більше підтримати, так. Так. Угу. Угу.
Тому ми зараз активно, от починаючи з весни, весна, літо і осінь, коли тепліше, коли є можливість активніше працювати, я хочу підтримати територіальні громади в своїх їхніх ініціативах, які вони вже почали, і їм бракує от, значить, якоїсь київської підтримки і фінансово-організаційної.
Угу.
Тому ми зараз такі пропозиції збираємо, я готовий це допомагати, тому що сьогодні ми повинні розуміти, що просто чекати грошей з київського бюджету якби марна справа, навіть часом і черкаського бюджету.
Звичайно.
Тобто кожна громада повинна зробити крок і сказати, що це ми робимо, це ті роблять. Це, до речі, да, це, до речі, і західний підхід.
Власне, воно ж для нас ж буде.
Вони там багатші країни, чим ми, але ніхто вам, на що ви пишете листи, в столицю, каже, дайте нам гроші, а ми тут будемо пиво пити, ходити по вулиці. Тому мені здається, що от, от така солідарна відповідальність і спільні дії і сільської громади, і району, і області, і Києва дали можливість нам, ну, елементарні речі вирішити. Я от не хотів тут нікого критикувати, але після Великодня я проїхав по Черкасах і біля Черкас. Ну, є питання. Я думаю, що ну, не треба ж це Томенку, чи меру, чи губернатору їздити і сміття збирати після черкащан, які відзначили, да, які відзначили Великдень.
Звичайно. Елементарна культура кожного з нас.
Тому я думаю, що кожен повинен розуміти, що він тут живе, це його мала батьківщина, він про неї повинен турбуватися.
Так.
І часом може колись в п'ятницю чи в суботу не обов'язково поїхати на шашлики, а може й самому прилучитися, вийти на толоку і прибрати це місце чи село, де ти живеш.
Так.
Тому от будемо інвестувати ініціативи громади, їм допомагати для того, щоб Черкащина і місце, де ми живемо, ставало чистіше, охайніше.
Хай береже усіх нас Господь, миру і любові.